Слава Ісусу Христу! Не питаю, як ви, бо це може недоречно питати в час війни, але жити треба, якось жити треба, це зветься досвід, витримка і гарт. Дуже драматичний, подеколи дуже трагічний досвід, але ми маємо його здобути і пройти цим шляхом. Тішуся, що ви є, і це дуже важливо, коли ви є тут. Вчора мав хрестини, а ще раніше вінчання. І це такі знаки надії, що життя перемагає, любов перемагає понад усе. І ви це знаєте. Вийшов сіяч сіяти. Сьогоднішнє Євангеліє нам дуже добре відоме, як і інші, зрештою, про сіяча, яким є Господь, про зерно, яке Він сіє, щедро сіє, і тим зерном є Слово Боже, і про землю, про ґрунт, якими є людські серця і людські душі, на які падає оце зерно. Мої любі брати і сестри, коли ми гортаємо сторінки Святого Писання, коли ми читаємо ту чи іншу біблійну історію Старого чи Нового Заповіту, нам видається, що ну ніби знаємо це все. Добре знаємо, достеменно, дослівно. І є спокуса сказати собі, ну нічого нового я, напевно, не почую, не прочитаю. І ми в дивовижний спосіб відкриваємо, що завжди, читаючи той самий фрагмент, ми черпаємо завжди щось нове, правда? І ми знаємо, ми майже на пам'ять знаємо цей текст, а він завжди по-новому до нас промовляє. Так діє Слово Боже, яке завжди живе і діяльне в такий спосіб. Важливо є, мої любі, пам'ятаючи про цю неписану, неофіційну заповідь, перша заповідь, знаєте, як вона звучить? Вона не записана так між тими десятьма. Слухай, Ізраїлю. Чули таке?
Як це важливо слухати. Тому каже Ісус в сьогоднішній Євангелії, хто має слух, вуха, нехай слухає. Але я хочу продовжити, ця заповідь має ще наступне щось. Слухай і виконуй. І живи тим словом, яке ти почув. Це так важливо бути не лише слухачами Божого Слова, але його виконавцями. А це часто непросто. Але ми маємо безліч прикладів, що то означає жити Словом Божим. І Ісус нам це пригадує в іншій притчі про двох чоловіків, одного називаючи розумним, а іншого необачним. Я вам покажу, що означає слухати, а не виконувати, каже Він. Бо хто слухає, а не виконує, він схожий до того чоловіка, який послухав і не чинить. Він будує свій дім на піску. І коли прийшли випробування великі, такі, які, як сьогодні, цей дім не встоявся, бо він був збудований на піску. А той, хто слухає, каже він, і виконує Слово Боже, той будує свій особистий, власний, родинний дім на камені. І коли приходять випробування великі, драматичні, трагічні, як під час війни, цей дім неодмінно встоїться, бо він збудований на камені. І я впевнений на сто відсотків, що ви тут присутні, і ті, які з оправданих причин не можуть прийти, ви неодмінно будуєте свій дім, родинний український дім на камені. І тим каменем, фундаментом є Христос і Його Слово. Пам'ятаймо про це, мої любі. Хай це Слово Боже завжди буде в вашому серці, в ваших душах, в вашій родині, в вашій хаті, в вашій домівці і в вашому житті. Бо Слово Боже діє тут і тепер. І ми це досвідчуємо. Амінь.